Клоняться Богу всі земні народи. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Христе, проповідуваний між народами. Слава тобі, Христе, в тебе повірили у світі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава тобі, Господи.
Після того, як п'ять тисяч чоловіків наситилися, Ісус змусив своїх учнів негайно сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Вітсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши їх, як мордувалися веслуванням, бо вітер був супротивний, близько четвертої сторожі ночі, він підійшов до них, йдучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши його, як він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і жахнулися. І тут же він заговорив з ними і сказав їм: «Відваги, це я, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. І вони були у собі дуже сильно здивовані, адже вони не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Чтігодні каплані, вілебні сестри законні, дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, міністрант, органісти і парафіяни, кохані любі Божі діти. Сьогодні чуємо Євангелію, яка розповідає нам, як Ісус іде по морю і як його сприймають учні, яка є їхня реакція. Сьогодні ми собі так думаємо, або принаймні нам здається, що розуміння поняття відваги сьогодні є якесь таке або дуже велике, або дуже практичне, або насправді незрозуміле. Сьогодні, правду треба сказати, що розуміння цього слова «відвага» є, на жаль, дуже неправильне. Тому що сьогодні відвага, наприклад, для особливо молодої людини, це роблю, що хочу, нікого не слухаю, що мені подобається. І відвага – це не те, що я перекреслюю всі якісь свої правила, ліміти, свою уяву навіть, свої можливості нараз людина перечерклює. Але відвага – це є щось глибше. Відвага – це відносини, це реляції. Може так, не конкретно відносно до Євангелії, але скажу такий приклад, який зараз мені приходить на думку. Пам'ятаю з дитинства, колись ми йшли зі школи, ще малі діти, десь, може, другий, третій клас. Через наше село возили машини бураки на цукровню. Це якраз була ця пора, осіння така. І не так, як сьогодні, що є різні там станції обслуговування, якісь ремонти. Як машина поламалась, то це робили все на дорозі, в селі, чи на городі, чи на полі, чи десь біля хати якоїсь. І пам'ятаю, ми йдемо з хлопчиками з школи, дядьки дорослі ремонтують грузову машину і щось там розмовляють, нам цікаво, ми підійшли, дивимося, як вони там колесо бортірують, знімають ці резини і так далі. І один чоловік щось тримає, кулак такий, ну, так якби схований. Але помічаю, що з цього кулака, з цієї руки дим йде. Я собі думаю, інтересно, що це таке, може він курить чи щось. Я так до нього: вуйку, вуйку, а що там? А ну тікай, шмаркар, звідси, вон. І ми втікаємо, дивимося, він бігом відкриває і викидає цю папіросу. Чому я це кажу? Тому що це був якийсь такий, знаєте, встид, сором перед дитиною. Очевидно, кожен мав свої якісь проблеми, гріхи, привички. Але ще хтось з чимось рахувався. Сьогодні ми не раз бачимо, як Особливо, та ще раз скажу, молоді люди не рахуються зі старшими, з якимись поважними людьми. Не раз хтось може якісь слова говорити, дуже легко можуть сказати якісь, ну, погані слова навіть, колись стою на автобусній, стоять молоді, говорять і собі там час від часу щось заклянуть. І я кажу, а це нічого, що біля вас ксьондз, а що ви не, не розумієте, що ми кажемо? Чому я про це говорю, кохані? Тому що Ісус, коли сьогодні йде по морю, і це бачать учні, вони жахнулись, а Він до них каже відваги. Про яку відвагу йдеться? Чому Ісус цієї відваги шукає в них, пробуджує цю відвагу? По-перше, щоб прийняти Бога, потрібно справді бути відважним. Щоб сьогодні бути християнином, людиною віруючою, потрібно бути відважним, потрібно не боятися молитися, ходити до костьолу, про це говорити своїм рідним, сусідам, говорити десь на роботі, що я віруюча людина, поставити, наприклад, іконочку там на робочому столі, якщо хтось працює десь в якихось установах, чи мати на собі хрестик, медалік, чи йти дорогою молитися ружанець, щоб його не ховати. Я не кажу, що ми маємо на показ це робити. Чи, наприклад, переходимо біля костьолу, чи біля цвинтара, перехреститись. Так, як це є дуже важливе. Бути людиною відваги. Ще один такий приклад скажу. Зупиняють зараз машини в дев'ятій годині, хвилина тиші, розуміємо чому. І всі виходять з автомобілів. Ну і я теж виходжу і чую, хтось вголос мовить «Аньол панський». А другий чоловік стоїть і каже, та ж тиша, тиша має бути, тихоша, не, не говори. А він каже, а я стою, ксьондз, слухаю. А він каже, цей чоловік, тиша нікого не спасе, тільки молитва. Якщо хочете молитися за змерлих, якщо хочете молитися про мир, давайте повторяйте за мною. Так, і я потім підійшов і кажу до цього чоловіка, я вам дуже дякую за цю відвагу, і почав з ним теж, ну, відомо молитися. Але сьогодні бути людиною віри – це справді відвага. Це не то, що ми можемо, вибачте, вилізти на дерево, сказати, ми сильніше там від мавпи чи щось так. Але бути людиною Бога, бути людиною, яка не соромиться того, хто нас спас, хто за нас віддав життя. І сьогодні Ісус, коли після чуда розмноження хліба відправляє своїх учнів, ідіть, пливіть на другу сторону, а сам молиться, і потім йде по морю, І Він показує, що Він є сильніший, як Бог, за різні стихії, бо написано в кінці Євангелії, сьогодні ми чуємо: вітер ущух, коли промовив Господь. Коли вони кричали, видавали свій голос, апостоли, вони тільки закликали Господа, закликали Ісуса. Вони були безрадні. А Ісус, коли входить в човен, коли з ними розмовляє, коли каже відваги, власне, тоді все втихомирується. І тут голос Божий є найсильніший. І ми цей голос, це Слово Бога прийняли в дитятко Ісус. Прийняли в цьому Божому дитятку, яке народилося в Віфлеємі, якого ми адоруємо в вертепах, до якого приходимо з нашим серцем кохаючим, і ми розуміємо, що в цій дитині є спасіння. І що цей маленький Ісус, Він вже для нас є тим Спасителем, який робить чудеса в нашому житті, який спасає. Тому сьогодні, навчені цим Божим Словом, хочемо зрозуміти, що таким морем, бо море ми знаємо, що таке, чи хтось був, чи не був, але принаймні уяву маємо, що море – це не є та вода, котра десь там зібрана в великій кількості, але це море – це є наше життя, наша щоденність, по якій ми, як той маленький кораблик, лодочка, човен, пливемо, і якщо не закличемо Ісуса до свого човна, очевидно, море є сильніше за нас. А ми є сильніше за море тоді, коли Ісус є в цьому човні. Тому, кохані, запрошуємо Ісуса в наше серце, в нашу щоденність і просімо тим більше тепер, коли є коляда, коли можна Ісуса запросити з колядниками в молитві, зі священником, щоб благословляли наш дім, щоб в нашому домі молились, щоб в нашій сім'ї просили разом з нами опіки над нами, власне, Бога. Тому сьогодні будьмо відважні, будьмо тими, хто хоче жити з Богом і хто Бога не соромиться, а хто про цю любов сміливо свідчить і дає приклад теж іншим. Амен. Христос народився.